Доброго та мирного дня всім! Сьогодні я пропоную вам приготувати черговий ульотний салатик з червоного бурячка. Дуже ж таки корисний це овоч, і треба його споживати як можна більше, особливо тим людям, хто має нестабільний тиск. Коли він у вас вище, чим потрібно, обов'язково, обов'язково споживайте червоний бурячок. І от сьогодні ми готуємо з вами. Для цього салатику нам потрібен доволі простий набір продуктів. Це сирок плавлений, часник, горошок зелений та майонез. До речі, я завжди використовую домашній. Сьогодні зробила його на скору руку, використавши буквально дві хвилини свого часу. Так що рекомендую, робіть ще й домашній майонез. І так ми розпочинаємо. Ріжемо з вами плавлений сирок. На початку, якщо він у вас м'якенький, то покладіть його до морозильної камери. І п'ять-десять хвилинок йому буде предостатньо, щоб стати твердим. І він буде у вас добре-добре різатися. І так, сирок ріжемо на квадратики. Квадратики можуть бути любими. Полюбляєте, щоб у вас в салатику овочі та продукти були порізані крупненько, то ріжте крупненько. Я ріжу отак середніми такими квадратиками. Ось такий квадратичок. Відправляємо сирок до салатнику. На сирок зверху видавлюємо часник, а також висипаємо горошок. Горошок заранше проціжуємо, від рідини його звільняємо. І розпочинаємо різати бурячок. Його ріжемо так, також на квадратики. Кому які зручно, мілкі, крупненькі. Я ріжу приблизно такі, як і сирок ми порізали. Ось такий квадратик. Бурячок потрібно саме корисніше, коли ви його запечете в духовочці. Але обов'язково беріть сорти, які смачні. Я вже говорила, що мені дуже подобається буряк червоний Детройт. Я його вирощую і використовую в своїх салатах. Також можете прикрасити салатик любою зеленню. Дуже добре підійде і кріп, і цибулька зелена, і що тільки ви полюбляєте. І так, салат наш практично готовий. Ми його солимо.
А також перчимо. Все робимо за своїм смаком. Злегка перемішуємо наш салатик. Додаємо майонезу. Подивіться, який же ж таки гарний домашній майонез. Подобається мені домашній ще й тим, що можна все поклати за своїм смаком. Я, окрім оцету, цукру та соли, кладу обов'язково ще й гірчичку. І він виходить як провансаль. Так, перемішуємо та коштуємо, щоб він відповідав нашому смаку. Салат дуже-дуже смачний, я повинна вам сказати. Перекладаємо його в салатничок. Наостанок притрушуємо його зеленню. Все, наш салатик готовий. Корисний та швидкий. І ось погляньте, який же ж ми зробили з вами салат. Швидко та смачно. Готуйте, заходьте на мій канал, діліться своїми рецептами. Які салати ви зараз полюбляєте робити. Швидко, щоб було та корисно. На все добре вам!